Як швидко мої підписники відреагували на відео ось цього блогера о, про те, що усі ті ві-бокси з Китаю заражені якісь, е, якимсь вірусами, їх купувати не можна, і це суцільна фігня, скажу я вам відразу, але у цьому огляді я вам доведу усі е, ці моменти, тобто я доведу, чому це фігня, чому він неправий, чому він збрехав. Він, він відверто збрехав про Android ті ві-бокси. Тож, е, на каналі Технозон Україна розберемо оцей, е, оцей відос цього блогера на п'ятнадцять мільйонів підписників. Уявіть, який просто бреше у своєму відео. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Що ж трапилося? Трапилось те, що е, з'явилося е, у березні відео, яке, на якому е, один оглядач розповідає про те, що ті ві-бокси на Android з Китаю, вони усі заразні і мають бекдори, трояни, в них є віруси, і ціла проблема, там ви повинні їх викинути, ви не повинні їх використовувати, і там наводить якісь докази. Я не можу показати це відео тут, тому посилання на це відео є у опису під відео, і ви можете піти подивитись перед тим, як чи подивитись моє відео, а потім передивитись його відео і зрозуміти, що він е, трохи ну, неправильний, трохи бреше. Е, тому я буду розповідати. Він тримає у руках там Т дев'яносто п'ять бокс на Allwinner аш шістсот шістнадцять процесорі і розповідає про те, що він під'єднав і зареєстрував якийсь трафік. Давайте подивимось. На цьому скріншоті ми бачимо, що є якийсь трафік, під'єднано до якогось ті ві-бокса, незрозуміло якогось, через інтерфейс ей ді бі, з терміналу Raspberry Pi, і тут усе начебто добре. Тобто я бачу тільки тут Google сайти, і є один сайт, який від, ну, він контактує з ті ві-боксу з сайтом фото п'ять бі дуб крапка ком. Що це за сайт? Ну, він сам каже у відео, що це сайт з оновленнями для цього ті ві-боксу. Ну, начебто нормально. Потім він каже, ну, ви ж розумієте, що воно ж, цей сайт знаходиться, знаєте де? У Китаї. А ми не знаємо, що там у Китаї можуть там такого наробити, що ой-ой-ой, ай-яй-яй, і нам пришлють якусь прошивку. І треба купувати тільки американське. Ладно, до цього ми повернемось потім. Ви зрозумієте, чому це повна маячня. Тобто, основний посил у нас, що воно з Китаю, і оновлення прилетить з Китаю.
Потім він показує, що є ось, дивіться, якийсь там пристрій, пін-, пристрій пінгу, пінгував, а, якісь сайти, і це, можливо, ботнет, який там заробляє на рекламі, але потім він дописує трохи так а, маленькими буквами, що це не його скріншот, і це взято з, з іншого джерела, і така собі фігня. Ну, тобто, це теоретично, як він каже, може бути теоретично. Тобто, в нього немає доказів. Він просто, ну, він показав ось такі ті ві-бокси, він просто показав поки що якісь е, скріншоти. А потім він показує м, консоль, він повертається і е, показує скріншот консолі. І тут в мене зразу виникає питання. А, ти показуєш нам і розповідаєш про ті ві-бокси на Allwinner аш шістсот шістнадцять. Але якщо ви подивитесь те відео, ну я не можу вам показати оригінали цих скріншотів, бо буде лихо, воно кине страйк на мене, і я буду потім довго і нудно щось вирішувати. Але навіть тут ви можете побачити, що це ер ка тридцять три двадцять вісім бокс. ер ка тридцять три двадцять вісім. Тобто людина е, нагло бреше, що е, він бачить цей трафік у ті ві-боксу, який він нам показує. Але це інший ті ві-бокс. Він нам починає розповідати, що там у системному розділі може бути папка, якась там Java. Ну, подивіться самі. Ну, зрозуміло, про що, про що він каже, що там може бути папка, яка сигналізує про те, що він може бути заря-, заражений е, копікат вірусом. І такий він наголос робить, що копікат вірус заразив чотирнадцять мільйонів пристроїв. Це був, це, це була найбільша атака, але він забуває сказати у цьому відео, що копікат вірус, так, він атакував чотирнадцять мільйонів, мільйонів Android пристроїв. І це було у дві тисячі шістнадцятому році. Це по-перше. А по-друге, це було на Android п'ять. Та-дам! Android п'ять. Я поясню, у чому тут дисонанс. Бо, бо, як він каже, що якщо там создається папка е, кимсь, е, і вона создається там дистанційно, і ці пристрої рутовані, і ви отримаєте там, це, це значить, що він зараджений, і все там, ну все, у вас є бекдор, вкрадуть ваш е, Google аккаунт і все таке. Але давайте так, коли Google Play Protect е, припинив дію цього вірусу, він зник. Жодного разу потім ніхто не зміг повторити цей, скажімо так, вірус. По-друге, цей вірус не зміг розпро-, ну, розповсюджуватись через Play Market. Тобто він був розповсюджений через сторонні Play Market, котрі я, ну, не, не раджу використовувати і ніколи не радив. Ну, по типу Aptoide, я колись робив огляди, так, вони є, там Black Mart і усі. Але Хлопці, хтось сам встановив зараджений файл, а винен хто? Виробник ті ві-бокса. І якщо він каже, що не треба купувати, купувати несертифікований Android пристрій, а треба купувати сертифікований, бо тут можна скачати з якогось маркету якийсь файл, але чому він мовчить? Що на сертифікованому Android ті ві пристрої теж можна встановити маркет, скачати ей пі ка файл е, з невідомих якихось джерел, тобто все те саме. Но він забувається, коли він показує, що це ось, дивіться, це Т дев'яносто п'ять, він на Android дванадцять, і, ну, але тут він теж збрехав. Чи він просто не знає, чи він просто дилетант, він підложив якісь файли, і це було стаття е, два чи три роки тому, і він взяв цю статтю за основу і зробив це відео. Бо з Android одинадцять немає, немає запису у системний розділ, навіть якщо є root доступ. Візьміть, наприклад, ті ві-бокс ugoos, там є root доступ, і спробуйте змінити build probe файл. Ви, ви його зміните, але він не збережеться. Просто не збережеться. Ви не зможете змінити його доступи, ви не зможете змінити його фізично, бо у Android одинадцять і вище немає доступу, тільки read-only. Тобто ви можете його тільки читати за допомогою root, root прав, які в нього є. Тобто ми з вами отримали якийсь дисонанс. Тобто чоловік розповідає, що усі ці пристрої можуть бути зараджені, е, і е, якась папка вони создадуть, але це фізично неможливо. І ніхто з Android п'ять цього не повторив. Тобто це вже брехня. По-перше. По-друге, якщо він каже, якщо він каже, що ті ті ві-бокси з Китаю, і тому їх не треба купувати, бо і тільки потрібно купувати те, що на ринку США. Давайте подивимось. Ринок США. Е, ну, в мене тут перелік усіх сертифікованих ті ві-боксів. І я вам скажу, що дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять відсотків ринку США по ті ві-боксам е, роблять такі виробники, як S A I Robotics, Skyworth, ес ді ем сі, VideoStrong, ну і багато інших. Навіть, навіть дивіться, навіть Google девайси, навіть Google девайси, наприклад, ей ді ті два був зроблений S A I Robotics чи ASCII. Давайте подивимось перелік цих виробників.
Давайте, така логіка, не можна купувати, бо прилетить оновлення з Китаю. Давайте. Так, де в нас там, ну, HiMedia, воно теж сертифікована, Shenzhen China, China. Вона теж сертифікована, її можна, її можна знайти. Дивіться, HiMedia, сертифікована. Homatics теж продається на території ю ес ей, хоча тут, хоча тут написано China е, спочатку. Давайте. Hisense, Homatics, е, далі, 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 далі. В нас є SciRobotics. Це Shenzhen China. І тут подивіться, що тільки вони не витворяють. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І TiVo Stream чотири ка, і On ті ві Box, і Google ей ді ті два. І дивіться, скільки їх е, продається під цим брендом, скільки цих ті ві-боксів було зроблено від SciRobotics. Ви та навіть не знаєте, але все це Shenzhen China. Тож, е, уявляємо так, що ми не можемо купувати жоден ті ві-бокс, бо усі вони виробляються у Китаї. Е, і я вам таке скажу трохи цікаву річ, що навіть Nvidia Shield збирається у Китаї. А, тому далі дивимось ес ді ем сі. Де в нас ес ді ем сі? Ай-яй-яй, ес ді ем сі, Shenzhen China. Тож хлопець нагло, таке, таке нагло збрехав і радив купувати там, наприклад, Nvidia, бо в нього є чотири ка, і потім він каже, а у цих боксів чотири ка немає, бо дивіться, він, о, да, зараз покажу, він увів отаку команду ей ті бі Ж, ей ді бі Shell ві ем дабл ю ем Size і отримав фізичний розмір екрану тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Ну, блін, ну тут вже програмісти, які програмують Android-пристрої, мабуть, вже з-, вже, вже все зрозуміли, бо ця команда конкретно показує фізичний розмір екрану на смартфоні. На смартфоні. Чи, е, якщо це на ті ві-боксі, то воно буде показувати фреймбуфер. Фреймбуфер у сімсот двадцять пі, чи у Full ейч ді, а, чи у чотири ка, те, що зробить виробник. І це фізична розподільча здатність інтерфейсу, а не відтворювання відео, а не фізично, е, те, що він виводить на екран, а, ні його розподільча здатність, яка стоїть у даний мо-, у даний час. Вона, ц-, ця команда не має ніякого відношення до можливості ті ві-бокса відтворювати та виводити якийсь контент у чотири ка.
Абсолютно немає. Тобто цей чоловік, знаючи про це, він просто такий, знаєш, підміна е, якихось там команд, і ніхто не зрозуміє. І він каже, вони застрягли десь там у сімсот двадцять чи тисяча вісімдесят пі, а фізично там нема чотири ка. А чого ж він не перевірив Google е, Chromecast, який він показує? Чи не перевірив Android Shield T V Pro? Але, ну, у останній версії вони виправили це, вони зробили чотири ка інтерфейс е, прошивки. Але у, на, у попередніх прошивках що там було? Там було тисяча вісімдесят пі. Тобто, так що, у Shield не було чотири ка? Був. Тобто чоловік просто не знає, про що він каже. Далі він показує, що, е, розказує, що у цих боксах пишуть пам'ять чотири гігабайти, і да, ми розбираємо, бачимо, але щось там може бути затерте. Але якщо ввести оцю команду A D B Shell і потім взяти і прочитати е, ну, атрибут R O boot dram size і отримали два нуль сорок вісім. Ну, по-перше, це скріншот з того ж ті ві-боксу ер ка тридцять три двадцять вісім. По-друге, цей атрибут не каже нам абсолютно ні про чо-, ну, ні про що. Він не показує фізичну пам'ять оперативну ті ві-бокса. А знаєте чому? Ну, візьміть, наприклад, той же ті ві-бокс ugoos. Там зовсім нема цього атрибуту. Зовсім. Він, його немає. Тобто, якщо ви е, е, намагаєтесь його там считати, його там просто він відсутній. Тобто він не показує нічого. Його просто за-, він був у якійсь е, прошивці, яку адаптували для цього ті ві-бокса, і просто його не змінили. Але це не показує фізичну е, наявність пам'яті. Абсолютно. Якщо ви, і навіть я отой ті ві бокс Т дев'яносто п'ять робив огляд, я дивився, е, якщо ви підете у АІДА шістдесят чотири і подивитесь на фізичну пам'ять, то там, е, якщо фейкова пам'ять пише чотири гіга і е, там буде фактично два гіга, то буде доступно вільної пам'яті десь двісті-триста мегабайт. Це видно відразу, це відразу е, бросається у очі. Ми сразу це бачимо. А тут, ну, тут просто написати і використовувати якийсь атрибут, ну, він е, з, так, з таким, з таким ж, е, знаєте, успіхом міг написати set prop ro точка youtube idiot один і потім считати і сказати, от дивіться, тут я YouTube idiot і отримую е, значення один. Це буде те ж саме. Тобто хтось не прибрав, хтось не оптимізував. До того ж він сам каже, що ці прошивки, вони усі ховаються під Google Pixel. І знаєте, який в нього є Який в нього є такий аргумент, що жоден з цих ТВ-боксів китайських не може пережити встановлення на нього чистого андроїду, образу чистого андроїду, а повинен. Жоден. А ось, а що сертифікований Android ті ві бокс? Що, можуть пережити? Жоден не зможе. Жоден ті ві бокс не зможе пережити встановлення чистого андроїду, бо кожен виробник процесора дає свої бібліотеки для того, щоб працював той чи інший, та чи інша платформа. Тобто цей чоловік просто він нагло брехав. Він просто брехав е, усьому світу, що ці ті ві-бокси інфіковані. Жодного доказу немає у тому, що вони інфіковані. Е, до того ж, е, немає ніяких зв'язків між тим, що ті ві-бокс вироблений у Китаї, і тим, що він заражений. Зовсім немає. Це повна суцільна маячня. Тому спокійно покупаємо, спокійно користуємось і, ну, перевірені ті ві-бокси. А, ще одна річ. Я, те, що він показував, те, що він показував, ті ті ві-бокси, три ті ві-бокси, я їх, до речі, не радив до покупки. Подивіться моє відео, які ті ві-бокси не можна покупати у дві тисячі двадцять третьому році. Там були ці ті ві-бокси. Я казав, що ці ті ві-бокси купувати не можна. Хлопці, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Пишіть у коментах, що ви думаєте з цього приводу. На все добре.